Не вистачило зовсім трохи. Київ приймав останні цього року офіційні змагання зі спортивної гімнастики серед молоді та юніорів. Своїх спортсменів представили 17 міст. Від Херсона вирушила вісімка, 4 учасники з ДЮСШ номер 3, стільки ж з КДЮСШ «Динамо». У багатоборстві першорозрядників найвищою четвертою позицією серед херсонців може похвалитися Всеволод Ісаєв. Олександр Байдужий опинився на сходинці під номером 6. Другий розряд. Тут Владислав Яремчук став сьомим. Випередивши найближчого суперника Олексія Робу з міста Рубіжного у вправах на коні, кільцях, брусах та перекладині, кандидату у майстри спорту Максиму Василенку не було рівних серед 12 учасників. Від свого переслідувача наш динамівець відірвався і став першим на 1,5 бали.
В Киеве я выступил отлично, без падений прошел, но приехал с травмой. Получил травму ноги и не смог идти свои любимые снаряды. Это прыжок и акробатику. Получилось как бы все, прошел чисто, без падений. То есть мне понравилось. Это первые мои соревнования, которые я прошел на отлично.
Протилежно Василенку серед майстрів спорту виступив ще один динамівець – Влаислав Губенко. У числі 24 претендентів на медалі він 11-й. У вирішальному фінальному етапі в індивідуальних виступах підопічному Олексія Короленка найбільше пощастило у вільних вправах. Один бал відділив його від лідера Володимира Грибука з Житомира. Тож набрані 14 пунктів дозволили Губенку розділити із представником Івано-Франківська почесне четверте місце.
На этих соревнованиях я выступил, ну, для себя хорошо, так как было много травм. Конкуренция, в принципе, нормальная, ну, не сильно много конкурентов. Догнать конкурентов можно, просто нужно стараться.
Усі виступи херсонських гімнастів вилили четверту сходинку для КДЮСШ «Динамо». До бронзи їм не вистачило менше 2 балів. На 12-й позиції вихованці третьої спортивної школи. На наступні старти спортивні гімнасти тепер вирушать аж у березні наступного року. Це буде Кубок України у Конче-Заспі.